Готуємо смачний та корисний пиріг «Смачніше брауні».
Друзі, вітаю вас! З вами Олеся Піжик і ви на моєму кулінарному каналі. Сьогодні я до вас з рецептом ось такої от смакоти. Погляньте. Красиво, правда? А наскільки це ароматно та апетитно для усіх поціновувачів шоколаду і тих, хто слідкує за своїм харчуванням, присвячується ось цей от рецепт. Це чудовий, соковитий і неймовірно ніжний пиріг або ж кекс, виконаний на мотив корисного харчування, тому що будемо ми його готувати на основі бурякового пюре. Так, саме відварений червоний бурячок є основним ключовим інгредієнтом цього смачнющого кексу, який зробить його не просто дуже смачним, а неймовірно ніжним. Це дуже смачно, друзі, повірте, це корисно і це просто у приготуванні. Ось такий от святковий, я б сказала, кекс може приготувати без проблем абсолютно кожен з вас.
Для приготування цієї смакоти вам знадобляться наступні інгредієнти, всі вони перед вами на екрані, тож ставте на паузу і детально вивчайте рецепт. Або, як завжди, все знайдете в описі під цим відео. Починаємо з ключового інгредієнту нашого рецепту – це відварений червоний бурячок. Він в мене вже заготовлений, очищений і холодний. Нарізаємо для зручності і будемо подрібнювати отаким погружним блендером. Можна це зробити на дрібну тертку, я також це робила. Далі відправляємо в миску, де будемо замішувати тісто. Сюди ж додаємо яйця. Далі молоко, рослинне також підійде, звичайне, рослинну олію, можна з запахом, можна без, це неважливо. І гарненько перемішуємо до однорідності рідкі інгредієнти. Готово, дивіться лише, який чудовий колір. Тепер додаємо підсолоджувач, дрібку солі, можна взяти цукор, далі спеції для випічки, які я завжди додаю, і какао, беріть гарної якості. Ще раз перемішуємо до однорідності. Готово. Далі додаємо борошно. У мене сьогодні це вівсяне, без глютену і розпушувач. Можна борошно брати абсолютно будь-яке, кукурудзяне, рисове, звичайне, пшеничне, цільнозернове, підійде будь-яке. Ще раз перемішуємо до однорідності, далі декілька крапель ванільної есенції або ж ванілін, якщо полюбляєте. Перемішали, далі я беру ось таку силіконову форму, ще раз змащую її рослинною олією, тому що пиріг виходить дуже ніжним, потрібен, щоб він легко відійшов після випічки. Змащуємо гарнесенько, небагато.
Ось так, готово. Все, переливаємо тісто. Дуже легко з ним працювати. Духова шафа розігріта на 175 градусів. Ось так випускаємо все зайве повітря. І відправляємо на 175 градусів десь хвилин на 45, а то й 50. Перевіряйте зубочисткою, але вона все одно буде вологою. Десь так і тримайте. Все, пиріг готовий, даємо трішечки вистигнути, перекладаємо на тарілку і прикрашаємо за бажанням. Хочете так залиште, хочете зверху глазурь якусь зробіть, розтопіть шоколад. Дивіться, який він ніжний, бачите? Я зверху вирішила сьогодні притрусити какао трішечки. В мене ось така є сублімована полуничка, яку я робила сама, розказувала вам про це. І зверху ще додам подрібнену полуничку. У мене ще були цукерочки, також вони без цукру, я зверху додала, але це за бажанням. І все готово.
Яскравий, насичений шоколадний смак і оця от ніжність і просто фантастична соковитість даної випічки. І будьте готові до того, що буде просто безліч запитань і прохань поділитися рецептом, тому що це дійсно справді смачно.
Аромати на кухні стоять просто неймовірні. Погляньте, який красень. Зараз беремо зручного великого ножа і будемо розрізати. Дайте йому повністю вистигнути перед нарізанням, щоб він стабілізувався, тому що дуже ніжний, схожий, ще раз повторюю, на брауні, яке готується, який пиріг, власне, ми готуємо в корисному варіанті на основі банана. Він такий же всередині майже мусовий виходить. Дуже смачно, друзі, ну прямо дуже. Дивіться. Бачите? Це чудово. Погляньте, яка у нього текстура, наскільки смачно не передати, красиво, смачно, все в одному. Кладемо собі щедрий шматочок і вже скоро будемо смакувати. Готуйте міцну каву або чай і буде вам щастя. Усім смачного!
Ну що, самий приємний момент. У мене тут вже заварений напій, цикорій, так як кави я не п'ю зараз. І, власне, щедрий шматочок ось нашої смакоти. Я вже показувала, який він виходить всередині, погляньте. Розріз просто чудовий. Ніжнесенький. Вчора від родини навіть я отримала просто безліч запитань, з чого цей пиріг. Ну дуже вже ніжний, він всередині, дивіться, бачите, який? Шовковистий прямо. Схожий дуже на брауні, але, як на мене, ну це дуже смачно.
Він дуже вологий. Хто вже куштував, хто пробував колись готувати брауні з банану або на основі яблучного там чи іншого пюре, дуже схоже, але, як на мене, набагато смачніше. Супер, це вау. Угу. Клас. Обов'язково, друзі, готуйте. Це смачно, це дуже ніжно, це корисно і, знаєте, ймовірність того, що в кожного з вас знайдеться вдома бурячок, а не перестигший банан, з якого частіше за все готують отакі от смачні корисні десерти, є набагато вищою. Тому зберігайте собі рецепт, готуйте просто, їжте смачно, головне – корисно.
Друзі, якщо вам сподобався рецепт, обов'язково напишіть гарний коментар, поставте вподобайку, поширте це відео і допоможіть розвиватися моєму контенту, нашому українському контенту. Також канал можна підтримати через Patreon, буду всім вдячна. Підтримуйте українське, бо воно того варте.